Олігархи Путіна, спонсори війни в Україні. Геннадій Тімченко, статки в 11 мільярдів 600 мільйонів доларів. Павло Дуров, статки в 13 мільярдів доларів. Михайло Фрідман, статки 13 мільярдів 700 мільйонів доларів. Михайло Прохоров, 15 мільярдів 400 мільйонів доларів. Алішер Усманов, 16 мільярдів 900 мільйонів доларів. Андрій Мельниченко, 21 мільярд 800 мільйонів доларів. Олексій Мордашов, 22 мільярди 600 мільйонів доларів статків. Леонід Міхельсон, 23 мільярди 200 мільйонів доларів. Володимир Лісін, 24 мільярди 200 мільйонів доларів. Вагіт Алекперов, 25 мільярдів 900 мільйонів доларів. І найбагатший це Володимир Потанін, 31 мільярд 700 мільйонів доларів статків.